Світовій економіці сьогодні сталася мегаважлива подія. Китай підписав угоду з Пакистаном про створення так званого економічного коридору, системи швидкісних автошляхів, залізниць та трубопроводів протяжністю понад 3000 кілометрів, які дадуть Китаю прямий доступ до Індійського океану. Китай вкладе у проект 46 мільярдів доларів. Сума втричі більша, ніж усі закордонні інвестиції, які Пакистан отримав з 2008 року. Чому Китай готовий ризикувати у політично нестабільній країні, просякнутій корупцією та оточеній війною? Тему досліджував Богдан Цюпин.
Китайсько-пакистанський економічний коридор передбачає створення транспортної мережі близько 3000 кілометрів завдовжки. Від китайської провінції Синьцзянь до пакистанського порту Гвадар, який споруджений кілька років тому, але досі не працює.
У майбутньому ми хочемо бачити трубопроводи, торговельні коридори, промислові зони. Енергопостачання буде йти у бік Китаю, а товари з Китаю у Центральну Азію, на Близький Схід та в Африку.
Дводенний державний візит китайського президента Цзіньпіня у Пакистан підкреслює важливість, якої Пекін надає взаєминам з Ісламабадом.
习主席的这次
Візит президента Цзіньпіня в Пакистан має на меті стратегічне планування розвитку китайсько-пакистанських взаємин на довгу перспективу, розвинути стратегічне партнерство двох країн, підштовхнути набір проєктів співпраці у різних галузях, поглибити дружбу між народами двох країн і розвивати наші спільні інтереси.
Пакистанці планують, що проект підштовхне економічний розвиток злиденної провінції Балучистан. Але і Китай сподівається на поштовх для економічного розвитку своїх західних провінцій, які економічно дуже відстають від Сходу. Безробіття у населених мусульманами уйгурами західних провінціях Китаю є одним з чинників міжнаціональної напруженості там.
Це дуже важливо для Західного Китаю, особливо для провінції Синьцзян, а також для балансування розвитку західної і східної частин Китаю.
Скептики кажуть, що Пакистан не зможе ефективно засвоїти такі величезні інвестиції. Пакистанська бюрократія сумнозвісна високим рівнем корупції. Китай також стурбований, що майбутньому розвитку регіону загрожує насильство у низці регіонів Пакистану і в сусідньому Афганістані. Але Пакистан часто називає Китай випробуваним другом на противагу непростим взаєминам Ісламабада зі Сполученими Штатами. Богдан Цюпин, Голос Америки.